Усім привіт, друзі, ви на каналі Тіма Майнкрафт двадцять двадцять чотири. Сьогодні, як я пообіцяв у відео, е, ну там, де я, побу-, я розказав і показав, як побудувати ось цей город, можете це відео подивитися на моєму каналі, зайти зараз на мій канал, можете, можете це відео потім подивитись. М-, мені дуже буде приємно, е, побачити, що ви подивилися це відео. Ну що ж, ми розпочинаємо. І що ж ми, я, і що ж я це за відео буде? Ще буде коротке, як зробити, ну, що, е, щоб воно оце росло дуже швидко, город тут. Ну, зараз у нас зовсім друга тема. Як ви бачите, у мене зараз йде дощ. Дощ. І я хочу, щоб у мене цього дощу не було. Як же це зробити? Зараз я тут таку, ось, зараз я вам стрілочку таку намалюю. Ось, бачите? Ось. Це, це ось ця, е, ось ця, коротше, ну, як, е, коментарі, коротше, ви побачили ось це то, що посередині. Ви на нього натискаєте. Далі, ось я тут обвожу ось цим кружечком, бачите? Ось тут на цю паличку косу натискаєте. І ось тут у вас відкривається час. Ось, ось, ну я хочу спочатку погоду поміняти. Бачите, ось тут погода. Ви на погоду натискаєте, і ось у вас відкривається. Тут можна, тут можна змінити на ясно, можна зробити дощ, а можна зробити дощ грозою. Я хочу, щоб в мене було ясно. Ви можете вибрати все, що захочете. Ось ясно. Ось я натисну на ясно. Тепер, ось бачите, цей кружочок є. І тепер, ой. Тепер ось на цю стрілочку натискаєте, бачите? Отут внизу. Ось кружечок, бачите, я його сюди веду. І отут під кружечком є ось така стрілочка. Ви на нього, ви на стрілочку натискаєте. Е, ось зміна на ясну погоду, ось є тут напис. Ось бачите? І все. І в нас все добре, доща немає. Також тепер заходимо сюди, натискаємо на цю паличку, а тепер натискаємо час. Ось час. Бачите, натискаємо час. І тут можна, і, і тут можна листати. Ось тут можна на схід сонця взяти, потім день, полудень, захід, захід сонця, ніч і північ. Я хочу вибрати, ну, давайте день. Все, також на цю стрілочку натискаємо. І в нас день. Зомбі, ти там з ума не зійшов по моїм грядкам там топтатись, я тебе приб'ю. Я старався там робив у прошлому відео, а ти мені зараз усе потоптиш, я тебе вб'ю, блін. Так, вибачте, друзі.
Ну, е, я думаю, що вам це відео сподобалось. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Також не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати мої нові відео. Усім до побачення, гарного настрою, не хворійте, мирного, мирного неба над головою. До побачення.